Вітаю, товариство, з вами Ігор, і сьогодні я хотів би поговорити про ПриватБанк, а точніше про ті зміни, які відбулися в його тарифах, які впливають на частину відео, які я записував. Таким чином, ПриватБанк фактично трошки знівелював два моїх попередніх відео. Це саме про те, як можна отримати кошти в валюті і максимально заробити при отриманні готівки в касі, а також про те, як поповнювати карту для виплат від ПриватБанку. Чи існують лазівки, як це зробити та чи далі можна користуватися цими послугами і цими схемами, описаними в відео, сьогодні я хотів розповісти у новому відео. Тож за традицією, поїхали! Якщо ви переглядали фінансові відео в Ютубі, то напевно вам рекомендувалися певні канали, де розказували про схеми, пов'язані з арбітражем. Я цим не грався, одначе знаю, що там люди за допомогою криптобірж і різних сервісів отримували гривню, переводили на закордонні сервіси, купували іноземну валюту, далі по кращому курсу продавали, далі виводили гривню цю вже в українські банки по вищому курсу і таким чином на різниці курсів заробляли. Ці певні схеми вони існували, досить активно використовувалися, в тому числі через ПриватБанк, тому що там можна було зняти готівку, бо у нього найбільша мережа банкоматів. Одначе ПриватБанк зрозумів, що так справи не підуть, на курсовій різниці він втрачає і тому вирішив, що треба цю лавочку прикрити. І таким чином нещодавно були введені комісії. Якщо ви заводите іноземну валюту на свій іноземний рахунок, то ви повинні ще додатково сплатити, крім тієї комісії, яка є з того сервісу, з якого ви перераховуєте. У моєму випадку, якщо я перераховував із рахунку Skrill на карту ПриватБанку в євро, то я ще повинен заплатити 4 додаткових проценти за те, що я отримую саме євро. А якщо я буду конвертувати в гривні, то відповідно по тому курсу, який встановлений саме в Приват24, а він, як відомо, набагато нижчий, ніж той, який існує в касі. Таким чином, виведення євро стає на карту ПриватБанку вже не таким вигідним, як було раніше. І ця схема із додатковим продажем через касу, вона фактично є невигідною. І тому я почав шукати альтернативи. А оскільки я досить давно і активно користуюсь Монобанком, то вирішив також поцікавитися, чи існує можливість у них в касі їхнього основного банку, а саме Універсалбанку, або, наприклад, А-банку, теж замовити готівку, її продати в касі і саме на різниці отримати додатковий прибуток. Я цю інформацію всю уточнив, мені оператор підтримки повідомив, що так, дійсно це можна зробити, при цьому комісія буде менша. Якщо з карти універсальної я знімав, це була комісія 1% від суми, то в випадку із картою Монобанку це буде 0,9% від суми. Одначе оператор запевнив, що треба попередньо замовляти готівку, і якщо у випадку із ПриватБанком це не треба було робити, ти спокійно собі отримуєш на карту євро, приходиш на наступний день до каси, далі ти платиш 1% із суми в євро і далі продаєш в касі по курсу каси, і відповідно тобі видають гривню. А отут треба було замовити, тому що ніби операцію не можна було здійснити. Я кілька разів цю інформацію уточнив у різних операторів підтримки Монобанку, мені сказали, що треба спочатку замовляти готівку.
І припустимо, якщо я першого числа отримав на свою карту готівку, то я міг лише через там 5 днів отримати цю готівку в касі і далі вже її продати. Тобто трошки вже було складніше, не так зручно, бо треба було все-таки очікувати. Добре, я через підтримку Монобанку замовив готівку, звернувся до каси Універсалбанку, і тут, власне, другий нюанс. Якщо ви проживаєте в невеликому місті, то, можливо, у вас цього банку немає, і тому що в нього мережа невелика, а в банку то там завжди готівку ви не зможете замовити, треба просто звертатися, чи є вона в касі, чи ні. І тому цей спосіб буде не такий зручний. Одначе, я зараз перебуваю в столиці, і тому тут неподалік було відділення, замовив на нього готівку. Працівниця банку сказала, що готівка є, а я сказав, що хочу її продати в касі, а вони сказали, а навіщо ви тоді її замовляли?
Ось це так поворот!
Я відповів, що так мені порадила підтримка Монобанку. Вони сказали, ні, це робити не потрібно. Загалом можна також звертатися до них в будь-який час. Вони спокійно конвертують іноземну валюту в готівку, і ви можете по вищому курсу, який навіть краще, ніж ПриватБанку, і при цьому і комісія Монобанку буде нижча при знятті, отримати гривні. Таким чином, ця схема працює, можна користуватися через Монобанк. Одначе звертаю вашу увагу, які були переваги Привату в порівнянні з Монобанком. Ну, по-перше, як я вже казав, це мережа. По суті, можна було звернутися в будь-якому великому місті, маленькому містечку, завжди є відділення ПриватБанку, каси, можна було спокійно обміняти іноземну валюту на гривні. Друга перевага в тому, що вони не так активно перевіряють надходження. Тобто, якщо ви, наприклад, отримаєте якісь там кошти від своїх там родичів, друзів, на які іноземні рахунки, хочете їх вивести в український банк, то у випадку із ПриватБанком це робите спокійно і переживаєте, що вам можуть ці кошти заморозити. У випадку з Монобанком бувають такі ситуації, коли може бути затребувана перевірка і спробувати довести, що то кошти ваші, оскільки вам їх перевели на рахунок, ваші друзі, треба тоді далі якісь там підтвердження шукати, і ці кошти будуть десь заморожені, ви не можете з ними користуватися. Одним словом, є певні нюанси, що можуть виникнути певні проблеми. Одначе я цю схему перевірив, в мене все пройшло гладко, і я загалом задоволений і далі планую користуватися саме Монобанком для виконання такої операції. Наступна зміна, яка відбулася в ПриватБанку, це саме відсутність такого продукту, як Приватвклад. Вони просто взяли і забрали його із депозитів. Загалом трошки мені не пощастило, тому що я хотів і готував відео для того, щоб розповісти, які переваги Приват-вкладу в порівнянні з банком від Монобанку. Одначе зараз такої послуги немає. Вони забрали Приватвклад повністю як в іноземній валюті, так і в гривні. Залишились тільки ті приватвклади, які пов'язані із військовими. Тобто, якщо ви служите на передовій і ви на фронті, то ви можете відкрити приватвклад із кращим відсотком і відповідно ним користуватися. Одначе для простих смертних зараз така послуга недоступна. Якщо у вас відкритий приватвклад, то ви далі можете використовувати його для того, щоб поповнювати свою карту для виплат, про що я розповідав в окремому відео. А якщо він у вас не відкритий, то вже і відкрити його не можна. І тут знову таки виникає запитання, чи можна поповнювати карту для виплат, якщо у вас немає приватвкладу і ви не хочете сплачувати комісію? Хочу одразу подякувати одному з глядачів каналу, і де я дізнався, що можна таку схему провернути, навіть якщо ви хочете відкрити звичайний депозит. Тобто ви просто берете, відкриваєте свій депозит, Способом поповнення ви вибираєте касу або термінал самообслуговування. Далі в терміналі самообслуговування за допомогою авторизації через карту для виплат вносите кошти на цей депозит. Після цього ви той депозит розриваєте і кошти повертаються на ваш рахунок для виплат без комісії. Загалом схема працювала, можете перевірити в себе, і таким чином можна ніби через такий спосіб також поповнювати карту для виплат. Одначе, якщо у випадку з Приватвкладом ви його відкриваєте і постійно ним користуєтесь, то ось такі постійні операції з відкриттям і закриттям депозитів, якщо вони будуть масовими, можуть стати підозрілими і цю лазівку також буде прикрито. Одначе, поки вона є, можете користуватися. Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, задавайте свої запитання. Також, якщо у вас є якісь інші нюанси, які ви помітили в роботі ПриватБанку, діліться, будь ласка, коментарями. Я з радістю на них відповім, відпишу і спробую записати інший матеріал. Тримайтеся, слава Україні, па-па!